Остап Вишня. Моя автобіографія. У мене нема жодного сумніву в тому, що я народився. Хоч і під час мого появлення на світ білий, і потім, років, мабуть, із 10 підряд, мати казали, що мене витягли з колодязя, коли напували корову Оришку. Трапилася ця подія 1 листопада старого стилю 1889 року в містечку Груні Зіньківського повіту на Полтавщині. Власне, подія ця трапилась не в самім містечку, а в хуторі Чечві біля Груні, в маєткові поміщиків фон Рот, де мій батько працював у панів. Умови для мого розвитку були підходящі. З одного боку колиска з вервечками, з другого боку материні груди. Трішки поссеш, трішки поспиш і ростеш собі помаленьку. Так ото й пішло, значить. Їси ростеш, потім ростеш їси. Батьки мої були як узагалі батьки. Батьків батько був у Лебедині шевцем. Материн батько був у Груні хліборобом. Глибшої генеалогії не довелося мені прослідити. Батько взагалі не дуже любив про родичів розказувати. А коли було спитаєш у баби, батькової матері, про діда чи там про прадіда, вона завжди казала: «От таке стерво було, як і ти оце. Покою від їх не було». Про материну рідню так само знаю небагато. Тільки те й пам'ятаю, що частенько було, батько казав матері: «Не вдалася ти, голубонька, у свою матір. Царство небесне покійниці. І любила випити, і вміла випити». А взагалі, батьки були нічого собі люди, підходящі. За 24 роки спільного їхнього життя, як тоді казали, послав їм Господь усього тільки 17 дітей, бо вміли вони молитись милосердному. Почав, значить, я рости. Писатиме, сказав якось батько, коли я, сидячи на підлозі, розводив рукою калюжу. Справдилося, як бачите, батьково пророкування. Але нема де правди діти. Багацько ще часу проминуло, доки батькове віщування в життя втілилося.
Письменник не так живе і не так росте, як проста собі людина. Що проста людина? Живе собі, поживе собі, помре собі. А письменник ні. Про письменника подай, обов'язково подай, що впливало на його світогляд, що його оточувало, що організовувало його ще тоді, коли він лежав у матері на руках і плямкав губами, зовсім не думаючи про те, що колись доведеться писати свою автобіографію. А от тепер сиди й думай, що на тебе вплинуло, що ти на письменника вийшов, яка тебе лиха година в літературу потягла. Коли ти почав замислюватися над тим, куди дірка дівається, як бублик їдять? Бо письменники так спроста не бувають. І от коли пригадаєш життя своє, то приходиш до висновку, що таки справді письменника супроводять в його житті явища незвичайні, явища оригінальні. І коли б тих явищ не було, не була б людина письменником, а була б порядним інженером, лікарем чи просто собі толковим кооператором. Підскочать оті явища, і записала людина. Головну роль у формації майбутнього письменника відіграє взагалі природа – картопля, коноплі, бур'яни. Коли є в хлопчика чи в дівчинки нахил до замислювання, а навкруги росте картопля, чи бур'ян, чи коноплі, хамба, то вже так і знайте, що на письменника воно піде. І це цілком зрозуміло. Коли дитина замислиться і сяде на голому місці, хіба їй дадуть як слід подумати? Зразу ж мати пужне. А де ж ти ото сів, сукин ти сину? І натхнення з переляку розвіялось. Тут і стає в пригоді картопля. Так було й зо мною. За хатою недалеко картопля, на підметі коноплі. Сядеш собі, вітер віє, сонце гріє, картоплиння навіває думки. І все думаєш, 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 аж поки мати не крикне. Піди подивися, Милашко, чи не заснув там часом Павло? Та обережненько не налякай, щоб сорочки не закаляв. Хіба на них наперешся? З того ото й пішло, з того й почав замислюватися. Сидиш і колупаєш перед собою ямку, а мати було лається. Яка ото лиха година картоплю підриває? Ну все, ну вже як і попаду.
Пориви чергувались, то вглиб тебе потягне, тоді з ямки колупаєш, то погирить тебе в височінь, на простір, вгору кудись. Тоді лізеш у клуні на бинтину горобців драти або на вербу по галенята. Конституції я був нервової, вразливої змалку. Як покаже було батько черезка або восьмерика, моментально під ліжко й тіпаюсь. Я тобі покажу бантини, я тобі покажу галенята. Якби вбився зразу, то ще нічого, а то ж покалічишся, сукин ти сину. А я лежу було під ліжком, тремтю, носом сьорбаю й думаю печально. Господи, чого тільки не доводиться переживати через ту літературу? Із подій мого раннього дитинства, що вплинули події на моє літературне майбутнє, твердо врізалася в пам'ять одна. Упав я дуже з коня. Летів верхи на полі, а собака з-за могили як вискочить, а кінь убік. А я лясь. Здорово впав, лежав, мабуть, з годину, доки очунявся. Тижнів зо три після того хворів, і отоді я зрозумів, що я на щось потрібний, коли в такий слушний момент не вбився. Неясно ворухнулась в мене тоді думка, мабуть, я для літератури потрібний. Так і вийшло. Отак між природою з одного боку та людьми з другого й промайнули перші кроки мого дитинства золотого. Потім отдали мене в школу. Школа була не проста, а Міністерства народного просвіщення. Вчив мене хороший учитель Іван Максимович. Доброї душі дідуган. Білий-білий, як білі бувають у нас перед зеленими святами хати. Учив він сумлінно, бо сам він був ходяча совість людська. Умер уже він, хай йому земля пухом. Любив я не тільки його, а й його лінійку, що ходила іноді по руках наших школярських замурзаних. Ходила, бо така тоді система була, і ходила вона завжди, коли було треба, і ніколи люто. Де тепер вона, та лінійка, що виробляла мені стиль літературний? Вона перша пройшлась по руці моїй, оцій самій, що оце пише автобіографію. А чи писав би я взагалі, коли б не було Івана Максимовича? А в Івана Максимовича та не було лінійки, що примушувала в книжку зазирати.
У цей самий час почала формуватися й моя класова свідомість. Я вже знав, що то є пани, а що то не пани. Частенько бо було батько посилає з чимось до барині в горниці, а посилаючи каже: «Як увійдеш же, то поцілуєш барині ручку». Велика, думав я собі, значить, бариня цабе, коли їй ручку цілувати треба. Правда, неясна яка ще тоді була в мене класова свідомість. З одного боку цілував барині ручку, а з другого клумби квіткові їй толочив. Чистий тобі лейборист, між соціалізмом і королем вертівся, як мокра миша. Але вже й тоді добре затямив собі, що пани на світі є. І як було бариня накричить за щось та ногами затупотить, то я залізу під панську веранду та й шепочу: «Пожди, експлуататоршо, я тобі покажу, як 300 літ із нас і т.д., і т.д. Отдали мене в школу рано, не було, мабуть, мені й 6 літ. Скінчив школу, прийшов додому, а батько й каже: «Мало ти ще вчився, треба ще кудись віддавати. Повезу ще в Зіньків, повчися ще там, побачимо, що з тебе вийде». Повіз батько мене в Зіньків, хоч і тяжко йому було тоді. Бо вже нас було шестеро чи семеро, а заробляв він не дуже. Проте повіз і віддав мене у Зіньківську міську двокласну школу. Зіньківську школу закінчив я року 1903-го свідоцтвом, що маю право бути поштово-телеграфним чиновником, дуже якогось високого, 14-го чи що, розряду. Та куди ж мені в ті чиновники, коли мені 13 минало? Приїхав додому. «Рано ти, — каже батько, — закінчив науку. Куди ж тебе, коли ти ще малий? Доведеться ще вчить, а в мене без тебе вже 12. Та й повезла мене мати аж у Київ, у військово-фельдшерську школу. Бо батько, як колишній солдат, мав право в ту школу дітей віддавати на казьонний кошт. Поїхали ми до Києва. В Києві я роззявив рота на вокзалі і так ішов з вокзалу через увесь Київ, аж до Святої Лаври, де ми з матір'ю зупинились. Поприкладався до всіх мощей, до всіх чудотворних ікон, до всіх мироточивих голів і іспити склав. Та й залишився в Києві, та й закінчив школу, та й зробився фельдшером. А потім пішло нецікаве життя. Служив і все вчився, все вчився, хай воно йому сказиться. Все за екстерна правив, а потім до університету вступив.
Книга, що найсильніше на мене враження справила в моїм житті, це «Катехізис» Філатера. До чого ж противна книжка. Ще якби так, прочитав та й кинув, воно би нічого, а то на пам'ять. Книжки я любив змалку. Пам'ятаю, як попався мені Соломонів оракул. Цілими днями сидів на ним та кульки з хліба пускав на оте коло з числами різними. Пускаю, аж у голові макітриться. Поки прийде мати, вхопить того оракула та по голові трах, тоді тільки й кинув. Взагалі любив я книжки з м'якими палітурками. Їх і рвати легше, і не так боляче вони б'ються. Як мати було побачить. Не любив руського паломника, що його років 12 підряд читала мати. Велика дуже книжка. Як замахнеться було мати, так у мене аж душа у п'ятах. А решта книг читалися нічого собі. Писати в газетах я почав 1919 року. За підписом Павло Гунський. Почав з фейлетону. У 1921 році почав працювати в газеті «Вісті» перекладачем. Перекладав я, перекладав, а потім думаю собі, чого я перекладаю, коли ж можу фейлетони писати? А потім письменником можна бути. Ось скільки письменників різних є. А я ще не письменник. Кваліфікації, думаю собі, в мене особливої нема. Бухгалтерії не знаю. Що я, думаю собі, робитиму? Зробився я Остапом Вишнею та й почав писати. І пишу собі. 1927-1955 роки.